Улюблені в Господі, дорогі брати і сестри, тернополяни, гості нашого гарного міста, вітаємо вас в цей гарний благословений час любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І давайте ми всі разом скажемо: слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо особливий день. І як ви бачили на наших запрошеннях, ми запрошували сьогодні вас прийти на співоче поле, щоб разом прославити Господа і також згадати ще одну важливу подію, яка широко почала відзначатися вже в нашій країні і буде відзначатися впродовж до кінця року. Це тисячу тридцять років хрещення Русі України. Хочу сказати, що декілька днів назад у Києві в Українському домі відбувся національний, сьомий національний молитовний сніданок, приурочений тисячу тридцять років хрещення Русі України, на якому були присутні е, делегати з більш як п'ятнадцяти країн світу, все керівництво нашої держави. Практично три з половиною години відбувався цей молитовний сніданок, занесені десятки молитов за різні сфери життя нашого народу, нашого суспільства. Сьогодні хочу дуже коротко сказати дещо історично про тисячу тридцять років хрещення Русі України і дещо сказати коротко про те, що нам важливо відзначити в цьому, в цій річниці, в цьому святі. Хрещення Русі наприкінці десятого століття безсумнівно належить до найбільш епохальних подій в історії нашого людства. Хрещення Русі стало для східних слов'ян унікальною можливістю доторкнутися до живої сили Євангелії. Тим самим змінити богосприйняття з багатобожжя, яке процвітало на нашій землі, до поклоніння єдиному, істинному, правдивому Богу, який створив світ і все, що в ньому. Це можливість скинути з себе язичницькі пута, якими був оплутаний наш народ, і зробити величезний крок до цивілізованості.
Саме християнський світогляд безпосередньо сприяв і вплинув на культурний розвиток нашого українського народу. Удосконалення писемності завдяки діяльності Кирила та Мефодія тодішнього часу, що своїм служінням викликали до життя слов'янську писемність, заклавши тим самим духовні основи християнства і для всіх східнослов'янських племен. Треба сказати, що схема християнізації тисячу тридцять років тому назад у всіх слов'ян практично була аналогічною. Спочатку було особисте навернення і хрещення самого вождя або князя, а вже потім насильницьке хрещення усіх його підданих і знищення всього язичництва навколо. В політичному плані першою відомою прихильницею християнства на Русі Україні була княгиня Ольга, але лише її молодший онук, князь Володимир, став хрестителем Русі тисячу тридцять років тому назад. Нам, звичайно, достеменно невідомо, які саме причини штовхнули князя Володимира, ревного язичника, особисто прийняти хрещення за євангельським зразком. На думку більшості істориків, причиною були саме політичні симпатії князя Володимира до Візантії, а також дуже таке емоційне захоплення е, цим богослужінням, яке він бачив там. За офіційною версією, князь Володимир був охрещений сам в дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Херсонесі Таврійському, Крим, сучасний Севастополь, він там приймав хрещення. І коли він повернувся до Києва, то почав винищувати всі язичницькі капища і святині. Так статую Перуна було скинуте в Дніпро. І князь видав наказ всім охреститися. І особливо першого серпня тисячу, е, верніше, першого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року весь народ ішов по центральній вулиці Києва, яка назв-, на-, е, отримала назву Хрещатик, в Дніпро хреститися. І треба сказати, що це хрещення відбувалося примусово, примусово. Практично через язичницькі бунти на чолі з волхвами християнство доводилося насаджувати, як пишуть історики, вогнем та мечем.
З історичних джерел відомо, що сам Володимир докорінно змінився і почав вести цнотливе сімейне життя. Великі пишні гостини він замінив на допомогу нужденним і бідним. В такому ж дусі він почав виховувати своїх синів, будував храми, усіляко підтримував просвітлення свого народу. Але поряд з цим справедливо відзначити, що прийняття християнства в такий спосіб насильницьким методом мало серйозні недоліки, які проявилися на долі нашого народу і тягнуться аж, на жаль, до сьогодні. Мова йде про несвідоме навернення до нового напрямку вчення, несвідоме його сприйняття населенням, яке призвело до відродження язичництва на рівні релігійних обрядів, традицій і, по суті, означало злиття двох релігійних систем в одну – язичництва та християнства. Язичництво, на жаль, не зникло. Воно легко знайшло собі місце під дахом християнства, бо люди не знали і, на жаль, не знають до сьогодні Слова Божого, Святої Євангелії, Божого Святого Письма. З хрещенням Русі офіційно завершився період темряви для слов'ян, але становлення справжнього істинного євангельського християнства через євангельське вчення тривало іще дуже довго, допоки не знайшло свій прояв після реформації у формуванні різноманітних євангельських спрямувань в новітню нашу добу. Ісус Христос сказав: «По плодах їх пізнаєте їх. Добре дерево родить добрий плід, а погане – поганий». Отже, хто є справжнім християнином? Назва християни вперше прозвучала у Греції, в місті Антіохія. Християнами називали учнів Ісуса Христа. Отже, християнин – це учень Христа. Учень повинен мати учителя. І Біблія каже, один нам учитель – Христос. Слава йому! Християни навчаються від того учителя. Ісус Христос сказав, хто може бути учнем Його? Не всі люди, які йдуть за Христом, і йшли за Христом, були Його учнями. Ісус Христос сказав, що учнем Його може бути той, хто слухає Його Слово і виконує це Слово. Учнем Його є той, хто йде за Ним.
Йде за ним щоденно, йде за ним постійно, незважаючи ні на що. Він іде за ним. Учнем Ісуса є той, хто ради Нього залишив абсолютно усе, абсолютно усе, зрікся всього, зрікся самого себе. Учнем Ісуса є той, хто несе свій хрест, розпинаючи на ньому своє я, свій егоїзм, свою гріховну натуру. Учнем Ісуса Христа є той, який зрікся усього ради Христа і любить Його понад усе в своєму житті. Християнин – це людина, яка прийняла свідоме рішення відмовитися від своєї гріховної волі на користь виконання Божої волі. Це людина, яка говорить: не моя, а твоя нехай буде воля. Християни – це люди, які живуть під впливом і авторитетом Святого Письма, Святої вічної книги Біблії. Це люди, навчені Христом через Євангелію і охрещені за зразком Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто не увірує, засуджений буде. Біблійне хрещення – це свідома обіцянка Богу доброго сумління, очищеного від мертвих діл. І мова тут іде не про автоматичне набуття безгрішності чи нашої досконалості після хрещення, абсолютно ні. А про можливість коригування свого життя через чисту совість, сумління під впливом Духа Святого і Божого віковічного Слова. Слава Богу! Це так важливо.